Доброго дня! Сьогодні хочу попробувати посіяти діхондру. Роблю це в перший раз. Сріблястий водоспад зветься, бачите? Набрала землю в стаканчики, взяла насінинки, п'ять зерняток ось таких було в пачечці, і починаю сіяти по одній зернинці і в стаканчик, і в такі коробочки. Не знаю, чи буде різниця, чи ні, побачимо. Ось так сію, трішечки-трішечки землею прикриваю, ну а потім поляю. Зараз поляю трішки, там якісь щось мені заважало. Нічого. Зараз будемо поливати. Така зернинка, вона невеличка, зовсім маленька. Рясно-рясно поливаємо водичкою, так, щоб трошки зернинка втопилася, там в ґрунт пішла. І обов'язково зараз прикрию, прикрию плівкою і поставлю на підвіконня. До речі, забула підписати, то ось обов'язково підписую і буду далі дивитися, як буде себе поводити. Сподіваюся, що в мене все зійде, тому що перший раз сію діхондру. До побачення!